Майстерня побудована о 10:08. Найняті інженери. Почато дослідження маяка. 18 година. Надзвичайну зміну починаю. Генератор вмикаю. Продовжуємо дослідження маяка. Ось-ось буде досліджено маяк. Ай! О 21:08 був досліджений маяк, і дарма я хвилину втратив. Краще тут. Зараз буде побудований маяк. 22:58. Да. Та швидше. От час іде, і все зіпсовано. Отже, маяк побудований о 22:57. Експедиція запущена.